Як взагалі робиться, створюється ікона? От.
Це, як правило, липова дошка, спеціально підготовлена, технічно, ну там правильно все склеєно має бути, ззаду вставлені з міцнішого матеріалу, з бука або з дуба шпуги називаються такі, які будуть тримати дошку від того, щоб її не викручувало. Потім йде проклейка, наклеювання полотна і ґрунтування. Проклейка – це теж на основі натурального міздрового клею, і потім ґрунт робиться теж крейда з тим міздровим клеєм. А далі жовткова темпера, як правило. Ця техніка така вже, яка понад тисячу років має, і в тій техніці я далі працюю. Зараз теж і інші техніки іконопису використовують, акрилові там, ну, чи, чи інші. Це, та.
Хімічні, мабуть, такі замінники всього.
Але мені цікаво саме такі натуральні цей. Основою є жовток і пиво.
Угу.
На основі того розводиться фарба.